Оля, ще довго?
Почекай 5 хвилин, і я готова.
Оля, ти 10 хвилин тому мені сказала точно те саме.
Добре, що ти мені нічого не говориш, коли за стіл з кумом пити сідаєте, знаєш?
Ти про що?
Про одну хвилину і ти готовий.
Оля, ми запізнюємося!
Боже, і як то треба хотіти випити, щоб кожну хвилину мені про то нагадувати, Володь?
Оля, ми вічно запізнюємося. Ми приходимо в гості, вже все з'їли і кум мусить спірт розводити.
А може, в нього така логіка, га? Він розведений, і спірт має бути розведений.
Оля, нас таксі вже півгодини чекає, ну.
Ну то візьми свою машину. Можеш хоч день не попити, Володя?
Так все, я нікуди не їду, все. Там всі люди, як люди, будуть їсти, пити, а я буду як Вітька з шостого поверху.
Чекай, чекай. Вітька з шостого поверху вмер.
Бачиш, що з людьми стається? Ти хочеш, щоб і в мене серце стало? Олька, взувайся, поїхали, все.
Володя, я не маю що взути.
Так я тобі вчора купив нові туфлі.
Ну, і як то має виглядати? Чорні туфлі під бежеву сумочку.
Так бери мою чорну барсетку і поїхали.
Так все, я нікуди не їду.
Що вже?
Мене лівчик давить.
Так зніми той лівчик. В тебе живіт і так все нормально тримає.
Ага. То есть ти хочеш сказати, що я жирна?
Винахідлива, Оля. Винахідлива. Просто пусти цицьки по животу і все буде нормально.
Мозь.
Олька, витри навколо рота, голубцями заїлася.
То не голубці, то я блеском для губ накрасилась.
По підборіддю.
Так, Володя. Слухай, ти мені ліпше скажи, які мені краще буси вдіти, га?
Оля, так ти в бусах.
То не буси, то родімки. І поможи мені застібнути нарешті то плаття.
Ага. Значить, я так йду в гараж, візьму дріт, пласкогубці і прикручу до тебе те плаття навічно.
Так, стій!
Що таке?
Володя, я так подумала, слухай, а як я реально буду виглядати в такому платі і з такою зачіскою, га?
Ти про що?
Почекай буквально 5 хвилин. Я перемию голову і виходжу.
Так, я сам поїхав.
5 хвилин.
Оля, я їду сам, я їду сам.
Я туди і назад. Володя,
Оля, ну я сам поїду.